Легендарний американський супертяж, колишній абсолютний чемпіон світу Майк Тайсон поділився своєю думкою щодо найкращих боксерів сучасності. У своєму коментарі «Залізний Майк» несподівано не включив до списку жодного представника хевівейту, зосередившись на інших вагових категоріях. «Ці хлопці мені дуже подобаються», – заявив Тайсон, виділивши трьох американців – Девіда Бенавідеса, Теренса Кроуфорда і Джервонту Девіса. Тайсон підкреслив, що захоплюється стилем бою цих атлетів, їхньою технікою, швидкістю та жагою до перемоги. Бенавідес, який виступає у другій середній вазі, наразі вважається одним із головних претендентів на бій з Саулем Альваресом. Кроуфорд – абсолютний чемпіон у напівсередній вазі, який нещодавно здобув переконливу перемогу над Ерролом Спенсом. Джервонта Девіс – вибуховий нокаутер у легкій вазі, відомий своїм видовищним стилем та серією яскравих перемог. Варто зазначити, що думка Тайсона має значну вагу у боксерському світі, адже він не лише легенда рингу, але й уважно стежить за сучасними талантами.
Audio Jungle.